Як можна відчути незалежність?
Вітаю! Це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний перервав мовчання і розказав про незалежність України та скільки українських воїнів уже віддало життя за нашу свободу. Як можна відчути незалежність? Ті, хто за неї воюють, знають її смак. Це смак землі, що в'їдається в шкіру, смак крові і смерті, якою пронизане повітря. Солоний смак сліз, зазначив він. Залужний зауважив, що незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах. Ти ведеш у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті, каже головнокомандувач.
Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю, ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
Також він нагадав, якою ціною Україні дається право на незалежність. Незалежність має голос, це голос предків. Вони гинули в боях, в гулагах, пухли від голоду і кістьми вимощували дороги імперій. Це крик матерів, які ховають своїх дітей. Голос тих, хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осель. Голос наших дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи Великої війни. Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, готові за неї боротися, сказав Залужний. Головнокомандувач також подякував захисникам і захисницям України. Маю за честь служити разом з вами. Вічна пам'ять полеглим героям. Вічна слава живим. Слава Україні! Наголосив він. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на форумі ветеранів розповів, скільки українських захисників загинуло від початку повномасштабної війни. У цій війні беруть участь не тільки військовослужбовці і ті, хто взяли до рук зброю. Наші маленькі діточки, які ні в чому не винні, окрім того, що вони народилися саме тут і саме в цей час. Вони не розуміють, що відбувається, але однозначно потребують захисту, як там біля Соледара, біля Бахмута, Великої Новосілки, так і тут, бо їх батько пішов на фронт. І, можливо, входить до переліку тих майже дев'яти тисяч героїв, які загинули. Але дитині потрібно рости. Дитині потрібно рости в захисті і почуватися в абсолютній безпеці, сказав він. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо.
І ми зараз боремося просто за життя. Те життя, яке ми собі самі обираємо. Ні під диктовку, ні під кураторством, ні під це, а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя.